Привіт! Мене звати Зоя Нікітюк, і я люблю читати, а ще надихати інших знайти ту саму книжку, яка закохає у читання. Саме для цього створила подкаст «Читай шмонзік». Чому шмонзік? Так називаю людей, які читають, щоб мізки не засохли. Тож гайда за якісною їжею для мозку. Ой, ні-ні-ні, я точно не готова це читати. Та й навіщо? Зазвичай саме так у моєму оточенні виглядає реакція на фразу «прочитала книжку про війну». Навіщо читати подібну сучасну літературу і які видання серед моїх фаворитів? 2 роки тому прочитала «Спитайте Мієчку». Це було моє знайомство з письменницею Євгенією Кузнєцовою, яка до того ж перекладач і знає 3, а може й більше, іноземні мови. Мені неймовірно сподобалась ця книжка. Вона викликала такий стан спокою, теплоти, коли ти в селі у бабусі, у колі рідних людей, так тобі добре, приємно, одним словом, я відпочила. Тому, коли минулого року з'явилась новинка від Кузнєцової під назвою «Драбина», одразу ж її придбала. Якщо чесно, я здивувалась і навіть трохи так позаздрила, як письменниці вдалося так швидко написати книжку про тимчасових переселенців за кордоном після початку повномасштабного вторгнення. Виявилось, що Кузнєцова працювала над твором ще до повномасштабного вторгнення, а вже після 24 лютого вона там внесла певні корективи, не змінюючи значно прописаних героїв. Принаймні, зараз вона так розповідає про створення цієї книжки в своїх інтерв'ю. Якщо коротко розказати про сюжет. Один з головних героїв, айтішник Толік, живе собі в Іспанії, тільки-но придбав будинок, але війна і постійні обстріли Харкова змушують його родичів у березні 22-го року приїхати до нього. І мама, дядько без ноги, двоюрідна тітка, старша сестра, її подруга, дві кицьки, собака, одним словом, повна хата пармелата в хаті Толіка. Ця книжка, вона дуже зрозуміла, тому що півкраїни точно опинилася в такій ситуації, коли різні покоління в одній хаті або невеличкій квартирі, або, це взагалі трагічна ситуація, в одній кімнаті. І це дурдом веселка. Тому «Драбина», вона, знаєте, Така унікальна книжка, тому що вона тебе смішить, ти впізнаєш себе і своїх родичів, або історії, які ти там чув від своїх друзів. І в той же час вона змушує тебе заплакати, тому що ти розумієш кожного з героїв, кожну історію героя. Драбина про різність поколінь, яка дуже добре відчувається там в одній єдиній навіть фразі. Мама з Григорівною мислили ще старими категоріями, думаючи, що закордоння має якусь особливу цінність, а закордонні чоловіки – це елітна здобич. Вже давно не так. Якби ще не існувало росіян, нам ніяке закордоння не знадобилося б. Повністю погоджуюсь. Драбина стала книжкою року 2023 з списку BBC. Я реально цьому радію, вона на 100% заслуговує. І також планую придбати, прочитати «Мова меч», як говорила Радянська імперія. Це такі невеличкі 100 розділів, які описують мовну реальність Радянського Союзу. Таке науково-популярне видання. Я почитаю і неодмінно поділюсь враженнями. А поки що дві книжки Євгенії Кузнєцової, які я читала, мені дуже сподобались, і я неодмінно раджу звернути на них увагу. Для написання цієї книжки автору довелось взяти більше 250 інтерв'ю у тих, хто пережив окупацію чи евакуацію на Київщині і Чернігівщині у 2022 році. Якщо чесно, я не знаю, як письменниця все це спочатку вислуховувала, потім переносила на папір. І навіть одна з 70-річних героїнь, яка пережила Бучу, зазначила, що якою б талановитою не була діточка, вона навряд чи зможе описати пережитий жах. Проте Ірина Говоруха виявилась достатньо талановитою. І для мене її книжка «Плахта» – це збірка свідчень, яка знадобиться в Гаагському суді. Я вірю, що колись він буде. Говоруха почала писати «Плахту» на 10-й день війни. В перший день їй виповнилось 44 роки. Вона пам'ятає, як 24-го прокинулась, аби приготувати сніданок, попрацювати ще над книжкою, яку майже завершувала. Але в коридорі зустріла чоловіка, який її обійняв і сказав: «З днем народження, прошу, не лякайся, але тільки що почалась війна». Про те, як люди дізнавалися про початок війни, є окремий розділ в книзі. Він такий, знаєте, дуже щемкий, там неможливо не плакати.
В моєму оточенні ніхто не захотів прочитати «Плахту», сказали, що ще не готові, я їх чудово розумію. Але у мене був, знаєте, таки минулого року в чомусь навіть більше професійний інтерес, як їй вдалося таки перелопатити такий масив інформації і при цьому зробити книгу, яка читається як якийсь трагічний роман. Скоро, я сподіваюся, зможу взятися за другу книжку Ірини Говорухи «Плахта. Південний Схід». В першій плахті особливо важко давалися мені розділи про рідний Ірпінь і про Бородянку, окупацію якої пережила моя мама. Ірина написала цю книжку, аби люди, які живуть за межами України, вони побачили війну без кривих дзеркал. Вони змогли почути її так, як почула вона. А навіщо читати книжки про війну? В Ірини є власна відповідь.
Книги про війну вважаю самим складним жанром. Читати такі романи, оповідання завжди дуже боляче, травмуюче і навіть шокуюче для людини, але слід читати, пізнавати, продиратися крізь власний біль для того, щоб утримати руку на пульсі і отримати, мати перед собою таку реальну картину, а не якусь оманливу, ілюзорну та брехливу. Чому я взялася за написання книги «Плахта»? Тому що з перших секунд повномасштабного вторгнення опинилася в епіцентрі подій. І війна миттю стала головною, тобто вона відтіснила всі плани, мрії, хобі і заповнила собою весь простір повністю. Виявилась, крім того, безжалісною та дуже жорстокою, а я, як людина, що володіє пером, яка вміє писати, вирішила, що це мій громадський обов'язок зафіксувати, занотувати те, що відбувається. Чому це зробила не тоді, коли вже настала перемога, а коли ще було дуже страшно і дуже гучно, тому що знаю про особливості людської пам'яті. Вона завжди такий страшний травмуючий досвід затирає, щоб людина могла далі рухатись і далі жити з такою більш-менш здоровою психікою, то вона таким чином рятує свідків. І розуміла це, що там за кілька років після того, як настане тиша, мені ніхто не захоче дати інтерв'ю або ж не зможе, бо не в силі пережити ще раз той досвід і ті події. Тому опитувала по болючому. І саме в той момент люди хотіли позбутися цих своїх тривог, вони їх викрикували, виплакували, викидали з себе, а я це все занотовувала. Для чого? Для того, щоб знати, для того, щоб пам'ятати, для того, щоб залишити нащадкам, для того, щоб, можливо, ми зробили якийсь висновок, я маю на увазі людство, і більше не повторили жахіть війни.
У людини можна забрати все – будинок, врожай, скарби, сім'ю, все-все, крім віри. Це цитата з книжки, яку написала вчителька географії зі Львівщини під час літніх канікул. Вона працювала по 8-9 годин і неочікувано для себе перемогла в міжнародному літературному конкурсі «Коронація слова». Нині у Тетяни Пахомової 4 книжки, з них я читала 2, але моя особлива любов ще з того часу, як книга була опублікована у 2016 році, це «Я, ти і наш мальований і немальований Бог», така довга назва невеличкого роману. Одного року, пам'ятаю, як на новорічні свята купила там десь з десяток видань на подарунки своїм читаючим друзям. В книзі є прототип. Це Марія Врублевська, яка разом із чоловіком під страхом розстрілу 832 дні, уявіть собі, переховувала єврейську родину. Бо, як написала Пахомова, людина приходить у цей світ без нічого і без нічого з нього йде. Залишаються лише її справи, добрі чи погані, у споминах інших людей, і жити вони можуть століттями. Роман починається з опису довоєнного життя львівської єврейської заможної родини. Дуже смачно починається роман, дуже смачно описані всі деталі підготовки до шабату. І поступово Пахомова прописує, що війна, львівське гетто і Голокост роблять всією сім'єю. Я, ти, наш мальований і немальований Бог, з одного боку, така сумна книжка, бо зрозуміло, що веселого може бути в подібних романах. Але вона дуже обнадійлива, вона реально, ну, ти як якась, щось з тобою вона неймовірне робить. Написано гарно, швидко і легко читається. Буквально, мені здається, за 2 вечори я її прочитала. І в ній дуже багато фраз, з якими погоджуєшся. Думаю, останні 2 роки для більшості з нас довели правдивість, ось, наприклад, цих слів. Лише власний біль відкриває очі на страждання і біди інших, робить співчутливим до чужого горя.
У подкасті я пообіцяла розповідати про книжкові проекти або щось цікаве з книжкового, там, з читацького життя. Обіцянка не цяцянка, пам'ятаю, і роблю це й цього разу. Втім, хочу розказати про подкаст. Доктор історичних наук, українського письменника, який на платформі The Ukrainians зробив серію епізодів про війну. Звати його Ярослав Грицак, я впевнена, ви знаєте це прізвище. У мене, чесно кажучи, ніяк не дійшли ще руки прочитати хоча б одну його книжку. Я все дивлюсь на видання «Подолати минуле. Глобальна історія України», але коли з'являється якесь нове інтерв'ю Грицака, обов'язково слухаю. Мене заспокоює не тільки його голос, але й заспокоюють його таке, знаєте, оптимістичний і в той же час тверезий настрій. Ти розумієш, що коли ти знаєш історію, то тобі якось спокійніше живеться. І ось в серії епізодів, присвячених війні, там багато історичних фактів, класних історій. І що особливо я люблю в подкастах, коли тебе автор наштовхує на те, щоб ти дізнавався більше і більше і більше. Наприклад, ти почув якесь прізвище, якусь історію, і тобі хочеться про цю людину прочитати більше. І там, можливо, щось запам'ятати, але не завжди. Так ось, які епізоди мені там найбільше сподобались з цієї серії? Війна як катастрофа, війна як нагода, да? Що забирає війна, ми знаємо, але в той же час, якби страшно це не звучало, що війна може нам дати, як вона може змінити наше життя з позитивної точки зору. Це жахливо, але вже як маємо. Як історія допомагає нам зрозуміти цю війну, чому дії росіян в Бучі геноцид і особливий епізод, які війни в історії схожі на нашу. Раджу і сподіваюся, вам сподобається. Діліться своїми враженнями у коментарях. Цей роман екранізований, має 4 номінації на «Оскар». Головну героїню у фільмі зіграла Кейт Вінслет. І так не часто буває, що ти з насолодою дивишся екранізацію. Зазвичай, екранізація так собі, чи мені просто не щастило. Тут я реально подивилася з навіть захватом. Цей роман написав німецький автор Бернхард Шлінк, якщо не помиляюся, ще в 90-ті роки. І інші його романи, я, правда, читала один чи два, мені не сподобались. А ось цей реально дуже і дуже мені зайшов. Я думаю, ви вже здогадалися, <laughs> про який саме буде йти мова. Називається він «Читець». І для людей з тонкою душевною організацією, я думаю, що перших 50-70 сторінок будуть нелегкими. Можливо, вам навіть захочеться відкласти цей роман і ніколи до нього не повертатися. Тому що там описаний роман, любовний роман 15-річного хлопця з інтелігентної професорської сім'ї з 39-річною жінкою, яка, дуже неінтелігентна. Він про цього 15-річного хлопця, який приходив до цієї жінки, вона навчала там його всім прелістям любві, так би мовити, а він виконував її дивну забаганку. Вона просила його читати їй вголос книжки, які йому подобаються. І він це робив таким чином, чомусь освічуючи цю жінку. В одного дня він прийшов до неї в квартиру і зрозумів, що вона поїхала. Вона забрала всі свої речі, не залишила жодних йому там записок. Він її шукав, нічого з цього не вийшло. І Шлінк пише про те, що коли людина рятується тим, що втікає, вона не тільки кудись йде, але й кудись приходить. І ось минуло декілька років, і він же був студентом юридичного факультету, це був випускний курс, і він разом зі своїми одногрупниками прийшов на судове засідання. І ось як далі розкручується ситуація, цікаво читати. Чому я внесла цю книжку до епізоду? Здавалося б, да? Тому що вона для мене про віру у справедливість. Я розумію, що справедливості не існує, як нещодавно слухала інтерв'ю одного з капеланів, і він сказав класну фразу, що справедливості дійсно не існує, навіть Бог несправедливий, він милостивий. Але якийсь примарний варіант справедливості мені потрібен. Тому що я впевнена, не можна думати, що ти можеш робити на чужій землі все, що тобі запанеться, і тобі нічого за це не буде. Буде, я в це вірю, я цього чекаю. Бо, як написав Шлінк, нічим неможливо виправдати те, коли хтось вирішує за інших, що для них добре, а що погано. Нічого вам не нагадує.
Розповідати про книжки, які не сподобались, які повз касу, це таке собі задоволення, тому що можна неприємностей цілу торбу наколядувати. Але я все одно буду це робити, і цього разу згадую книгу, яка називається «Собакоїди та інші люди» Карла Маркуса Гауса. Навіть назва така страшнувата, але не пам'ятаю, чим мене зацікавила ця книжка, втім, я її придбала. Її написав австрійський репортер, письменник, якому було складно повірити, як людство пройшло через дві світові війни, нацизм, проте навіть у 21 сторіччі ще існують гетто. І він написав про словацьке містечко Кошице. Кошице, до речі, саме звідси Діти Гер, про яку я розповідала в минулому епізоді. В це містечко в кінці 80-х років переселили ромів міста. І ось в автора була така добра задумка насправді. Він хотів розказати про побут, про те, як і чому саме так живуть роми в різних європейських містах. Але цю тоненьку, в принципі, книжку я так і не домучила. Вона була мені якось дуже важко, нецікаво написана, якась така тягомотна. І судячи з відгуків читачів на різних електронних платформах, я така не одна. Якщо ви читали «Собакоїди та інші люди», поділіться враженнями в коментарях або розкажіть про інші книжки, які для вас повз касу, які ви не зрозуміли з різних причин. Мені буде дуже цікаво почитати. Під час повномасштабної війни мені дуже болять історії наших дітей, яких окупанти викрали і вивезли на свою територію. Що там роблять з душами і мізками дітей, можна тільки уявити. Але так вже було. Донька українських емігрантів, канадська письменниця Марша Форчук-Скрипух від своєї свекрухи, нині вже покійної, почула про програму «Лебенсборн». Чесно кажучи, я про неї дізналася тільки завдяки цій книжці. Як розповідала свекруха, через місто Золочів двічі проходив нацистський фронт, і солдати захоплювали будинок родини. І ось одного разу дівчинка почула уривки розмови нацистських офіцерів, і, прийшовши наступного дня до школи, вона побачила, що біляві і блакитноокі однокласниці зникли.
Про дівчинку, яку викрали, Марша написала книжку «Викрадене дитя». Виявилось, що в 36-му році таємна поліція Гітлера створила програму Лебенсборну «Джерело життя» для збільшення кількості арійських дітей, щоб панівна раса могла заселити більшу частину Європи. Втім, не так сталося, як гадалося, діти не могли народжуватися так, як їм там планувалося. І тому в 40-му, 41-му, 42-х роках німці звернули увагу на біленьких, таких блакитнооких польських і українських дітей. І за оцінками істориків, близько 250 тисяч дітей, вдумайтесь в цю цифру, викрали з такою метою. Події книжки «Викрадене дитя» розгортаються в Канаді, де все пахло так, наче його щойно помили. Автор описує, що переживає дівчинка, яка певний час жила в німецькій сім'ї, і довгий час вона навіть не могла згадати, хто ж вона є насправді. До того ж опинилася на іншому континенті під час війни. І мене зачепила ось ця, знаєте, фраза «Та чи почувалася я в безпеці?» От як часто запитують тих українців, які виїхали за кордон. Да? Ні. Хто міг почуватися в безпеці посеред війни? От яка правда? «Викрадене дитя» – це ще одна книжка свідчення, що події, які відбуваються з нами, вже були, вже люди через це проходили, вже вони це переживали. А значить, і ми пройдемо, і переживемо, і вистоїмо. Так і буде, інакше ніяк. Друзі, дякую за те, що підтримуєте україномовний контент. Це для мене цінно, важливо і надихаюче. Якщо маєте бажання підтримати гривнею, залишаю посилання на банку. 10% з отриманої суми переведу на підтримку кризового центру для літніх людей. Він працює 20 років, пережив дві вимушені евакуації, а з весни минулого року його незмінний керівник захищає Україну на фронті. Кожному, хто задонатить у розмірі 1000 гривень, надішлю подарунок класну книжку. Обіцяю. Віримо, донатимо, читаємо, щоб мозги не засохли. І до зустрічі, шмонзіки!